Курточки мікс, перший плюс другий сорт, вага лоту десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот гривень за цілий мішечок. Саме перше, що нам попадається, це ось така жіноча, розмір два ікс ель. Ось така тепленька, довга. Наступна ще одна жіноча. Це теж розмір, я думаю, буде елічка. ікс елічка. Ось така. Розмір ікс ель. Так, наступна теж жіноча. По розміру, я думаю, теж буде ікс ель. Ось така тепленька, довга. Так, ще одна модель жіноча. Це у нас резервет і розмір сорок два. Ось така. Теж, до речі, іде довга. Ще одна жіноча. Так, розмір я тут не бачу. Ну, теж, в принципі, більший розмір ікс елічка. Ось така. Так, ще одна жіноча. п'ятдесят четвертий розмір. Така. Так, знову великий розмір. Точно не скажу, який, бо не бачу. Ось така. ікс ель, два ікс ель. Ось орієнтовно теж п'ятдесят четвертий. Далі така моделька. Розмір я не бачу, така шубка. Теплесенька. Думаю, ем ель. І останнє, що нам тут попадається, це ось така чоловіча курточка. Розмір, я думаю, буде емочка. Все, я вам показала повністю цілий мішечок, десять кілограмів по ціні тисяча дев'ятсот гривень.